Всім, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про українські пісні, ну, про пісню Думи. Це крута пісня, але ми починаємо. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, нажимайте колокольчик і дивіться мої відео. А ми погнали!
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, тільки я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ну, а я закінчую відео. Всім пока. Пожалуйста, ставте ще лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик е, і в- надіюся, що скоро буде мир. Кінець е, війни. Хто за мир? Ставте лайки пиш- і пишіть е, коментарі. Ще, може, в мене колись буде відео про, во- про Майнкрафт. Ну, ви можете самі вибрати, що мені засняти, а що мені почати знімати, я напишу в коментарях. Всім пока!